Добрий день, друзі! Ми з України. У нас важкі часи. Україна у вогні. Але ми хочемо жити тут і зараз. дев'ятнадцятого серпня святковий день, свято Преображення Господнього. В народі цей день називають Яблучний Спас або Другий Великий Спас. Яблучний Спас пов'язаний зі святом врожаю, бо припадає на період дозрівання фруктів, овочів та збору меду. Тому за стародавніми традиціями на свято Другого Спаса віряни йдуть до церкви та освячують фрукти й овочі нового урожаю. Що святять на яблучний Спас? Свято Преображення обрано для благословення плодів, бо в Єрусалимі саме в ту пору дозрівав виноград, який і прийнято освячувати в цей день. За народними традиціями заведено освятити колоски пшениці та жита, квіти волошки та чорнобривців тощо. До святого кошика можна покласти груші, сливи, персики, помідори, моркву та інші достиглі овочі та фрукти. Не забути освятити яблука. Яблука цей день мають цілющу й магічну силу. Яблуко символізує радість і благополуччя сім'ї. На другий Спас прийнято пригощати всіх яблуками і, звичайно, їсти їх самим. Після служби в церкві можна яблука сушити. І не тільки яблука, й інші фрукти. Також варити із них варення, пекти пироги, робити компоти і спекти яблука. Бо печені яблука – це гарантоване здоров'я на цілий рік. Їли яблука, вірили й говорили, наїсишся яблук з медом, гарантоване здоров'я на цілий рік.
Друзі, сподобалося відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре.